Струнко! Процедуру обгортання домовини державним прапором України розпочати.
Знову Південноукраїнська міська територіальна громада огорнута смутком. Сьогодні ми прощаємося з нашим земляком Клязьміним Михайлом Миколайовичем 1988 року народження. 11 жовтня 2024 року в результаті штурмових дій з боку противника на позиції в районі оборони населеного пункту Калинів Курської області під час бойового завдання, пов'язаного із захистом батьківщини, відданий військовій присязі на вірність українському народу, механік-водій першого стрілецького відділення, першого стрілецького взводу, 3-ї стрілецької роти військової частини А-4052, молодший сержант Михайло Клязьмін загинув.
Велика подяка батькам, які виховали сина, справжнього патріота нашої країни та нашої громади. Ми сумуємо всією громадою. Світлий спомин про Михайла залишиться довічно у наших серцях.
Кожна втрата нашого захисника – це рубець на тілі нашого народу. На жаль, ми втрачаємо кращих синів, дітей, батьків. Охороняй нас з небес, воїне, не забудемо, не пробачимо. Особовому складу до віддання військових почестей приступити.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.